Оскільки в Україні органи місцевого самоврядування і органи державної влади стоять на порозі реформування, те, як журналісти можуть розповісти про це, важливо для мільйонів наших громадян, зауважили під час відкриття учасники тренінгу "Реформи з децентралізації в медіа". Серед доповідачів Анатолій Ткачук, радник віце-прем'єр-міністра регіонального розвитку України, Юрій Ганущак, директор Інституту територіального розвитку. Модератором тренінгу запросили відомого журналіста Андрія Куликова.
Один із зв'язків, які треба зміцнювати, це є зв'язки між простими українцями, так званими, між громадянами і органами місцевого самоврядування. Це одна із тих точок, на які в цій жахливій ситуації можуть реально спиратися психологічно люди для того, щоб не чутися кинутими на призволяще. І от поговорити і напрацювати те, в який спосіб краще доносити, так би мовити, обопільну корисність, це є те, для чого ми тут зібралися.
На винятковій ролі журналіста в процесах реформування наголошують і представники обласної влади.
Гласність, відкритість влади буває тільки при децентралізації. Тому засоби масової інформації тут теж повинні працювати абсолютно по-новому. Але не тільки вони повинні висловлювати, що робить влада, а що очікують люди, і доносити ці очікування ж, знову ж таки, і не просто до влади, а висвітлювати. Тобто робити громадську думку м- такою, щоб вона звучала.
Теоретична інформація, тлумачення термінів і механізмів реалізації, а також практичні завдання. Журналісти, говорять, із задоволенням погодилися на участь у тренінгу, хоча кожен виокремлює потрібну йому інформацію.
Я думаю, що отримаємо хоча б інформацію, а враховуючи те, що законопроєктів немає, по роздержавленню ЗМІ, по наданню комунальної пресі незалежних механізмів в роботі, то хоча б ми послухаємо, як готуватися до цього процесу.
Як пообіцяв голова обласної ради Петро Ворона, подібні семінари для представників мас-медіа проводитимуться і надалі. І Андрій Куликов вже дав згоду на свою участь.